Всіх підприємців.
Питання легалізації робочих місць. 31 місце. Ну, я вважаю, це дуже мало.
Ні, це мало.
Якщо ви кажете, два рази в місяць комісія працює, і 31, ну це практично нічого. Це по декілька чоловік під час рейду, це порахуйте, за рік може бути. Тому що це ж і долі людей, їхній соціальний захист і так далі.
Я погоджуюся. Я погоджуюся.
Тут треба, оця комісія то взагалі повинна працювати дуже ефективно.
Дивіться, за минулий рік 78 рейдів було проведено. 78 рейдів, а 31 чоловік легалізований.
Ну, це вже по одному, це вже 70.
Я погоджуюся, це дуже мало, да, це дуже мало.
Значить, ще друге, слідуюче питання. Міжнародна діяльність. Я вважаю, тут теж неефективно трошки працюємо. Дві поїздки, да, здійснили ми. Ну, я тоді вносив пропозицію, давайте зробимо делегацію від депутатів. Раз. І по всіх сферам, освіта, культура, медицина, молодь і так далі, і так далі. Я думаю, є бажаючих. Проблем немає. Я не думаю, що поляки відмовляться нас прийняти. Затрати там теж не крепко. Сьогодні на кордоні, якщо є договір, це є, на спрощену систему 10 хвилин і делегація поїхала. От ми зараз їздили на Польщину, нормально відвідали і всі задоволені.
Можна я відповім?
Так що давайте рахуємо і будемо їздити трошки частіше.
Так, Йосип Степанович.
Це дуже добре, що ми з Луганськом, це хороша ідея, ми підтримуємо. І після Пасхи та не витягувати, організувати, поїдемо. І там далі знову, і по напрямках їхати.
Діяльність.
Ну і тут 22 громадянина тільки були на прийомі. У вас, то багато чи мало?
Це в день.
Що-що?
Це в день.
Ні, ну тут написано, що на усному прийомі тільки 22 громадянина.
Значить, я те саме питання задавав.
Ну я щось не вірю в ці цифри.
Ні.
Коли не зайдеш люди, а це що вони не обліковуються
Значить, дивіться, Володимир Степанович, вони обліковуються тільки ті люди, які приходять.
То ворогів 22 було.
чи то постійні, штатні.
Ні. Ні. Обліковуються тільки
Які ходять по графіку, да?
ті заявники, які приходять в понеділок згідно графіку. Я собі задавав питання Людмилі Борисівні, кажу, слухайте, тут 20 за день часом прийде, що в мене, що в Миколаївича.
Ну.
Каже, ми їх не маємо, згідно закону про звернення, ми їх не маємо права обліковувати, бо вони не попадають під ті параметри, згідно яких повинні обліковувати.
Ні, ну людина прийшла, вона ж пишеться картка обліку і ж вже ж зараховує.
Записує.
Тільки в ті дні, коли графіки прийому.
Ну навіть графік прийому ж його скільки місяць.
Ні, ну то хай от вона так і каже, що значить відповідно до закону такі тут дні. Якщо ви хочете сьогодні, ну ми вас добре, ми вас запишемо, але ну йдіть, ми вас запишемо.
Але ми ваше питання не вирішимо, так і люди.
Ні. Люди починають щось собі придумувати, накручувати. Я прийшов в четвер, а що мене запишуть понеділком? Ми так казали, я кажу, от вони приходять.
Ні, не треба понеділком, хай їх просто запишуть, що звернулися там в міську раду.
Ні, не можна, все.
Ні?
Я хочу ще відповісти про міжнародну співпрацю. У зв'язку з подіями, які в нас відбуваються. У нас був запланований приїзд у травні місяці польської і французької спільної делегації. Вони навіть замовили вже квиточки з Франції в Польщу. Але Французи скасували своє замовлення, вони сказали, ні приїзд.
Я кажу про нас.
Так, я розумію, але ви ж самі розумієте, що наша поїздка туди залежить від того, чи прийме нас польська сторона.
Французи не хочуть їхати, то хай не їдуть, то їхні справи. Ну так.
Зараз вони готуються до виборів. У листопаді місяці в них вибори переобрання міського голови вуйта.
Раніше вибори в травні.
Вони дуже
Ну ми на вибори, на підтримка, група підтримки стоїть.
От. І в серпні запланована поїздка нашої делегації дитячої. Оце вже конкретно наша і Зведенівка з Вінницька область. Оце конкретно опрацьовується. Але зараз вони дуже занепокоєні. Вчора ми з ними говорили, дуже занепокоєні ситуацією, яка в нас є. Переживають за нас, передавали вітання і слова підтримки.